Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, і це традиційний брифінг для вас тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Сьогодні, в цей день, 1 листопада, п'ятниця. Сьогодні. Отже, розпочну із того, що президент України Володимир Зеленський зазначив, що в Курській області наразі перебуває 45 тисяч російських військових приблизно. На початку української військової операції в Курській області там знаходилося лише кілька тисяч військ ворога. Зараз так само є підтвердження того, що все більше північнокорейських військ перекидається до Курської області. Про це, зокрема, зазначив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, перебуваючи якраз з візитом в Південній Кореї. Він наголосив, що фіксують Сполучені Штати збільшення присутності північнокорейських військ на території Росії, і вони задіяні безпосередньо до навчань. Як зазначив Блінкен, за їхніми оцінками, тобто Сполучених Штатів, загалом у Росії перебуває близько 10 тисяч північно-корейських солдатів, і за останніми даними до 8 тисяч із них було перекинуто в Курську область. За словами Блінкена, війська КНДР можуть почати брати участь у бойових діях, безпосередніх прямих воєнних діях найближчим часом. Так само зазначив Блінкен, що північно-корейські військові не просто проводили час, вони навчалися, і навчала Росія північно-корейських солдатів застосовувати артилерію, БПЛА, РЕБ та так само операції піхотні по розчищенню окопів, як зазначено. І це, за словами держсекретаря, свідчить про те, що РФ має повний намір використовувати ці сили у фронтових операціях. Ну, тобто, дійсно, Росія готується використати ці північно-корейські підрозділи для ведення безпосередньо бойових дій, тобто, ймовірно, для м'ясних штурмів і, мабуть, для застосування як елементу прориву. Чи використають всі 8 тисяч потенційні, побачимо, але цифра зростає, темпи перекидання військ сюди, в Курську область, свідчать про те, що дійсно, ну, фактично незабаром Росія планує розпочати ще один етап наступальний. Це вже буде третій раунд контрнаступальних дій. Два перших українські війська відбили і завдали ворогові важких втрат. А це вже фактично буде третій раунд таких наступальних дій на Курщині. Ну і тепер із залученням військ КНДР Росія буде намагатися прориватися. Можу сказати, що 8 тисяч комусь може здаватися цифрою такою незначною, але давайте подивимося на тлі того, що 45, близько 45 тисяч російських військ уже сконцентровано, ще плюс 8, ну ми маємо практично майже 20% тих кого доповнюють північнокорейці. Тобто корейці ще на 20% поповнюють існуючі фактично угрупування російських військ, і я би, скажімо, не став переоцінювати їхні можливості, в той же час не став би недооцінювати, тому що в будь-якому разі це бойова одиниця, яку ворог буде намагатись використати. Чому Україна зараз так багато говорить про північно-корейський фактор? Чому так багато зараз обговорюється саме цього? Комусь може здаватися навіть, що забуваємо про решту фронту, але це не так. І ви знаєте, що в своїх оглядах я постійно порушую тему і східного напрямку, і Курахове, і Покровськ, і Запорізький напрямок, і Куп'янськ. Все, що там відбувається, Торецьк, Часів Яр, нічого не забуваю. Одначе, чому саме зараз в Курській області? Ну, по-перше, тому що зараз ми чекаємо ще й більш масштабних контрнаступальних дій ворога там, уже із залученням військ третьої держави, на що пішла Росія, втягнувши Північну Корею безпосередньо у війну проти України, про що говорив президент. Відповідно, це, звичайно, новий виток, дуже новий, дуже масований виток ескалації. Про це треба говорити відверто. І давайте скажемо, а як Захід відповідає на це? Ми бачимо візити до Південної Кореї. Я не маю нічого проти. Держсекретар Сполучених Штатів, міністр оборони США, вони наголошують про гарантії для Південної Кореї, про те, що будуть захищати Сеул. Зрозуміло, у них є зобов'язання перед цією державою. І я нічого в жодному випадку не маю проти. І бажаю миру, процвітання і розвитку Південній Кореї. І так само хотілося б, щоб вони на цьому етапі розвитку, процвітання не забули про Україну і розвивали співпрацю і взаємодію із нами з точки зору постачання нам озброєнь, боєприпасів, снарядів. У них є дуже хороші виробничі потужності. Я вже про це говорив і ще раз наголошу, які могли би нам допомогти, які би зараз дуже стали нам у нагоді. Але де такі візити до України саме зараз? Де такі запевнення підтримці? Тобто ми ж чекаємо рішень, які мають бути. Тому що правильно, давайте уявімо собі, що зараз Захід проковтне 8 тисяч військових північнокорейських, які готові з дня на день атакувати позиції українських військ на території Курської області. Завтра Кім Чен Ин скаже, я відправлю ще 8 тисяч, післязавтра 18, а тоді 28 і 80. А тоді давай підемо разом і на Європу.
А якщо прийдуть китайці ще? Тобто це ж треба розуміти, що багато в чому, розумієте, не можна закапсулюватися і жити в уявленнях, які формувалися. Я розумію, дуже легко сформувати наратив, виходячи із тих теоретичних знань, надбань, бази, яка фактично роками, десятиліттями описувалася вченими, науковцями, викладачами, політиками західними. Це все описувалось в медіа, в ЗМІ, про це все писалися книжки, знімалися фільми документальні і художні, і сформувався певний наратив про те, що от зараз дійсно фокус уваги після там холодної війни, після її завершення він має зміщуватися на Китай, все ж таки індотихоокеанський регіон, який становить надзвичайно велику вагу для Сполучених Штатів, в першу чергу. І саме там потрібно працювати. І дійсно стримувати Китай, стримувати сателітів Китаю. Окей, нормальна доктрина. Тому що ми бачимо, що Китай робить, він теж розвиває свої військові потужності. Особливо я би звернув увагу на те, що Китай активно розбудовує військово-морські сили, флот і так далі. І це ж, звичайно, що становить виклики і загрози, в тому числі для Сполучених Штатів та й Заходу. Але в той же час, якщо розкапсулуватися і вийти з цього капсулю уявлення про те, що Індотихоокеанський регіон і виклики, і загрози від тієї ж так званої вісі зла можуть бути тільки там, тільки щодо Японії, тільки щодо Південної Кореї, тільки щодо Філіппін, тільки, можливо, там щодо Австралії чи острівних держав, за які зараз надзвичайно активно запеклу боротьбу ведуть між собою, ну, ведуть запеклу в сенсі розміщення, наприклад, воєнних баз. Тому що ті ж острівні держави, які є, фактично там, ну, активно туди просувається Китай, він пропонує умови, інвестиції, відверто гроші для того, щоб розміщувати свої військові бази. Це, звичайно, не подобається американцям природньо, вони фактично там між собою за це ведуть активне змагання. Але це ж все зараз пересувається і на терени Європи. І як не реагувати? Стримувати там, але сказати, що нехай вони йдуть сюди, ну це ж абсолютно неправильний вибір. Саме тому важливо зараз, тобто, розумієте, на долю українського народу випало не тільки зламати ось цей хребет агресії, російський, неоімперський, шовіністичний, агресивний, а ще й все ж таки нагадувати Заходу про ті ж постулати і ті ж наративи, і ту ж політику та геополітику, яка формувалася самим Заходом роками, десятиліттями, від якої зараз вони намагаються відійти, відмежуватись і сказати, та ні, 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 нас уже це, мовляв, не стосується, ми по-іншому бачимо геополітику. Ні.
Так ось же вона. Ось же ці загрози зараз, вони не там по відношенню до Південної Кореї, а вони тут проти України та потенційно всієї Європи. І саме так, як мені видається, це потрібно сприймати. І саме тому така увага приділяється. А з військової точки зору тут треба розуміти, що Росія так само зараз фактично намагається підпалювати всі точки на фронті. Чому? Тому що вони максимально зацікавлені в розтягуванні українських оборонних ліній. Вони зацікавлені в тому, щоб наші війська максимально роззосереджувалися на різних напрямках, починаючи від Курської області і закінчуючи так званим Придніпровським напрямком, це Херсонщина, відчуваючи всюди тиск і загрози, і відповідно, щоб наші сили оборони вимушені були реагувати, ну отак, по всій цій довгій великій лінії фронту. Саме тому зараз боротьба буде йти не просто за те, щоб, розумієте, в чому Росія в цій боротьбі пішла попереду в Курській області, на жаль, для нас. В тому, що вони знайшли резерви, які можна залучити і яких їм бракувало. Це північнокорейці. Тобто, очевидним було, що вони стали перед вибором або знімати війська зі Сходу, де тривають активні бойові дії, наприклад, з-під Покровська чи Курахового, або, власне кажучи, діяти інакше. Тобто, або, наприклад, взагалі забути про можливість контрнаступальних дій в Курській області. Ну, тобто, ось таким чином. Або шукати велику кількість строковиків, яких перекидати в Курську область і за їх рахунок намагатися вирішити поставлені завдання по витісненню позицій українських військ з Курщини. Але вони це вирішили за рахунок якраз північнокорейців. Ось в чому ситуація. Тепер Росія ставить перед нами вибір. А що робити? Тобто ті резерви, які в нас формуються внаслідок мобілізації, що триває, ті сили, які в нас є, і які, наприклад, потенційно могли би бути застосовані для підкріплення позицій на Сході, на фронті, ну, Росія тепер нав'язує боротьбу і ніби закликає, так давайте перекидайте сюди. І тому вони створюють ось ці точки напруги для того, щоб спробувати розмотувати наші резерви і щоб ми мали реагувати на різних ділянках цього дуже великого фронту. Звідси і Запорізький напрямок, звідси і Куп'янськ, наступ там так само. Так, є загрози безпосередні для Куп'янська. Але це ще ж потрібно сприймати з точки зору того, що це розтягування наших ліній і фактично відволікаючі удари. В той час, коли основні удари, ну, вони зараз завдаються безпосередньо на сході, це Курахове, це Покровськ.
Ось це задум ворога, тому на сьогодні, звичайно, це дуже складне завдання тому для Збройних сил України, оскільки треба витримувати потужний тиск і шалену кількість атак ворога на Сході, знищувати їх, сточувати їхні потужності та можливості, ще й при цьому грамотно маневрувати і перерозподілити наші резерви, які є. І над цим працюють, звичайно. А іншого вибору немає, над цим працюють Сили оборони України і будуть працювати і надалі. В той же час президент України Зеленський запропонував звернутися до Міжнародного кримінального суду із запитом на арешт диктатора Північної Кореї Кім Чен Ина, як це раніше було зроблено щодо російського диктатора Путіна. Про це президент заявив під час інтерв'ю південно-корейському телеканалу KBS. І він зазначив, що рішення буде ухвалюватися після бойового застосування армії Північної Кореї проти українських громадян. І, відповідно, треба зробити і такі кроки. Я підтримую, звичайно, цю заяву, і дійсно Україна має використовувати всі наявні, в тому числі правові юридичні механізми і міжнародних організацій та судів, які створені. Одначе, в той же час я би сказав, що це на дуже далеку перспективу. Для того, щоб побачити Кім Чен Ина чи Путіна в суді, потрібно, щоб відбувся злам ось цього порядку. Потрібно, зрештою, щоб цей міжнародний світовий порядок, він відновився. Тому що він зараз розруйнований, розтоптаний цинічно і брутально саме Росією, її агресивною війною проти України, Іраном, який підживлює цю агресію, а тепер і Північною Кореєю. І для того, щоб це зупинити і цьому протидіяти, і врешті, щоб Кім Чен Ин повстав перед судом, його треба туди, перепрошую, фізично доставити, як і Путіна. А хто це зробить? Хто їх висмикне зараз з Пхеньяна чи з Москви? Ось в цьому є основне питання. І взагалі, згадайте візит Путіна до Монголії. Це тоді, буквально коли напередодні, за кілька місяців до цього візиту, монгольська влада, весь істеблішмент їх, радів тому, що вперше в історії представник цієї країни зайняв крісло судді Міжнародного кримінального суду. І що? Тобто, а де зараз реакція суду? Цього суддю позбавили посади. Йому якусь догану. Ну, логічно, мабуть, позбавити посади, тому що якщо Монголія делегує свого представника на посаду судді і сама ж фактично нехтує тим же Римським статутом, відповідно до якого мав би діяти і суддя цієї країни, як можна бути впевненим і пересвідчитися в об'єктивності майбутнього цієї людини на посаді судді? Це ж все очевидно. Але ж ми не бачимо такої реакції від Міжнародного кримінального суду, на превеликий жаль. Коли б дійсно було би справедливо і сказати «стоп». Так якщо такі правила не працюють, ну так про що ми говоримо? Тому треба сказати, що, на жаль, на сьогоднішньому етапі не працює ось ця система міжнародного права. Її потрібно відвоювати, розумієте, і перебудувати. Вона і так недосконала. Тобто і діюча система міжнародного права, міжнародних організацій, міжнародних судів продемонструвала свою, на жаль, неспроможність адекватно в повному обсязі відреагувати на всі ті виклики і загрози, які є для світової безпеки. Її треба перебудувати. От тоді, ймовірно, буде реагувати. Тим часом продовжується надання допомоги від наших партнерів. Німеччина і Британія ухвалили рішення оснастити гелікоптери Sea King. Я хочу нагадати, це ті гелікоптери, які були передані військово-морським силам раніше. Вони будуть фактично оснащені сучасними ракетними системами. На сайті уряду Британії сказано, що країни вже найближчим часом нададуть Україні нові наступальні можливості. Важливе слово «наступальні». Звичайно, ще залежить від кількості. У короткостроковій перспективі ми разом надамо Україні нові наступальні можливості, підтримуючи оснащення подарованих Німеччиною гелікоптерів Sea King сучасними ракетними системами. І Британія планує посилити підтримку коаліції з бронетехніки під керівництвом Німеччини та Польщі. Берлін же хоче підтримати коаліцію дронів під керівництвом Латвії і Британії. Це дуже добре, звичайно, що ось так наші партнери співпрацюють між собою дійсно в рамках створених коаліцій і наповнюють, ну, фактично, практичним змістом діяльність цих коаліцій, тобто надаючи безпосередньо пряму допомогу, тому що це дуже важливо, але чекаємо і подальших кроків, зокрема і від Сполучених Штатів, які, як зазначено, нададуть Україні незабаром новий пакет допомоги. Про це 31 жовтня заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він сказав, що ми продовжуємо надавати безпекову допомогу Україні з боку США і оголосимо більше найближчими днями. Про це Блінкен заявив знову ж таки у Вашингтоні під час зустрічі з південно-корейськими колегами та Пентагону.
Міністр оборони США також підтвердив цю інформацію і сказав, що Сполучені Штати незабаром оголосять про новий пакет допомоги. Звичайно, хотілося б, щоб в цьому пакеті допомоги були додаткові ракети «Атакамс» і право вдарити ними по дислокації північно-корейських військ, зокрема на території Курської області, і не тільки, на сході нашої держави, по Росії, для того, щоб на підходах і в оперативних тилах активно знищувати ворога, необхідність в чому зараз є, ну, надзвичайно велика. Це треба розуміти. В той же час Південна Корея стає на крок ближчою щодо питання надання і постачання Україні озброєння, боєприпасів, снарядів, яких ми потребуємо. Міністр закордонних справ Південної Кореї Чо Те Юль заявив, що рішення про надання Україні військової допомоги залежатиме від рівня військової допомоги, від рівня співпраці між Північною Кореєю та Росією. І фактично він сказав, що ми повинні уважно відстежувати рівень співпраці сил КНДР з Росією та яку компенсацію КНДР отримує від неї, перш ніж ухвалювати рішення щодо збройної підтримки України. Ну, яку компенсацію? Я думаю, що якщо Південна Корея послухає міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, який сказав про те, що США не вбачають того, що Росія зараз надає активну підтримку КНДР в питанні ядерних технологій і озброєнь, і, зокрема, міжконтинентальних балістичних ракет, які на системній основі запускає Кім, роблячи ось ці випробувальні польоти. Ну, то про що можна говорити? У мене тоді виникає запитання, а що це, що військово-промисловий комплекс Північної Кореї настільки самостійний, самодостатній, що вони можуть розробляти такі види озброєнь? Ну, у мене є, наприклад, сумніви об'єктивні в цьому, що Північна Корея настільки самодостатня, що у них настільки є зіркові вчені, що вони все можуть. Чому тоді, от елементарно, якщо подивитися на картинки, на відео, на світлини і співставити, то, наприклад, ті ж самі балістичні ракети КН-23, які Північна Корея передавала Росії, а Росія запускала по території України, продовжуючи ракетний терор. Чому ці КН-23 настільки візуально схожі на ті ж самі російські «Іскандери»? Ну от як так відбувається? Навіть якщо ж подивитися, вони ж дуже схожі. Наступне. Чому ось ці всі хвасонги північно-корейські, ось ці міжконтинентальні балістичні ракети, якими Кім Чен Ин лякає Захід і говорить про те, що треба, так значить і на США полетять, треба на країни Європи полетять. Чому вони настільки схожі на Ярси і Тополі російські?
Що помічають не одні оглядачі і пишуть світові медіа про це. Так а як так виходить? Тобто, чи можливо Північна Корея просто подивилася на картинки, на світлини, які поширювала російська пропаганда, і взяла, так знаєте, вибачте, на око скопіювала? Ну, погодьтеся, дуже важко в таке повірити, принаймні мені. Я думаю, що вам так само, друзі. Можете про це, до речі, написати. І це взагалі, знаєте, щоб зменшити фактично рівень ось зараз можливої ескалації, щоб не сказати, що ескалація і співпраця така велика, і щоб, розумієте, пізно применшувати потенціал Північної Кореї, пізно, і казати про те, що вони з Росією там не співпрацюють, і пізно зменшувати ймовірність співпраці. Вона ж вийшла на рівень. Це ж видно, і це очевидно, і це підтверджують самі ж розвідувальні співтовариства, політики і оглядачі тих же Сполучених Штатів Америки. І не помічати цього, ну, це неможливо. Ще одна новина, яка свідчить про героїзм, самовідданість українських бійців, про те, який внесок зробила Україна і що відбувалося на початках повномасштабної агресії. Видання The National Interest написало про те, що російські військові елітні підрозділи зазнали значних втрат під час повномасштабного вторгнення в Україну. Їхніми основними завданнями була ліквідація військово-політичного керівництва держави, тобто вбивство президента Зеленського і його оточення. Ось це були наміри російського спецназу на початках, вкотре наголошує видання The National Interest. Як стверджує видання, російське командування хотіло легкої перемоги в Україні і для цього використали підрозділи спецназу. Десантники Росії атакували аеродром в Гостомелі, це те, що ми знаємо. І спецпризначенці мали здійснити замах на президента України Володимира Зеленського і інших високопоставлених діячів. Оскільки елітні сили важко замінити в короткі терміни, Москві може знадобитися до десятиліття, щоб відновити спецпідрозділи до рівня довоєнного потенціалу, що є критичною поразкою для можливостей стратегічних спеціальних операцій Росії проти противників. За даними Пентагону, 4 бригади російського спецназу із 5, 4 із 5 зазнали значних втрат ще до літа 2022 року. В одній з окремих бригад спецпризначенців було всього 125 активних військовослужбовців із 900.
І аналітики припускають, що підрозділ, який втратив майже 90% боєздатності, вважається неефективним і виводиться з фронту. Ну, абсолютно саме так, тому що він не може уже виконувати завдання. Ну, ось такі дані і результати. На секундочку, українських спроможностей і можливостей, а вкотре які б мали, скажімо так, підвести до висновків відповідних наших партнерів, що надавайте нам більше озброєння і допомоги, і так само буде не тільки з десантними бригадами, не тільки з їхніми спецпризначенцями, а й з іншими угрупуваннями. А от Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ України, в спецпроєкті USA.UA, секретні файли Білого дому, зазначив, що перед початком вторгнення Росії США вважали, що Україна програє. На Заході також допускали, що росіяни можуть ліквідувати Володимира Зеленського, тому закликали українського президента записати відеозаповіт. За словами Кулеби, на безпековій конференції в Мюнхені віце-президентка Сполучених Штатів, а нині кандидат в президенти США Камала Гарріс, рекомендувала Зеленському розглянути можливість формування уряду у вигнанні та подумати над військовими кроками для підготовки України до ведення партизанської війни. Колишній міністр також пригадав, що йому в лютому 2022 року не радили повертатися до Києва. Ну, що можна сказати з цього приводу? Це дещо теж характеризує те, як себе може поводити Камала Гарріс на посаді президента США. Тому що цікаво, чи не скаже вона зараз про зменшення якоїсь підтримки і про те, що нам треба готуватись до партизанської війни. Я думаю, що все ж таки ні, тому що умови, як би там не було, попри все, вони змінилися, що би там не було, і такого вже не скаже. Але, ну, це теж приклад для того, щоб задуматися. Зрозуміло, що так реагували наші партнери. Бачите, це вкотре має нас, розумієте, ось ці, чому ці спогади вони важливі? Тому що це має відроджувати у нас те розуміння, що було зроблено на початках, наскільки Україна, український народ є вершителем зараз реально світової політики, геополітики, і наскільки від нас залежить, наскільки от реально від нас залежить багато чого. І тоді вже що Захід мав робити? Ну, Захід був вимушений підтримати Україну, навіть ті, хто скептично налаштований був, песимістично, ну тому що іншого виходу просто не було. А тим часом, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, там не вщухає політична боротьба. Вибори ось-ось-ось-ось, буквально фінальна дата голосування 5 листопада, вибори в Сполучених Штатах, вона на носі. І, звичайно, що там, ну, фактично, Тривають активні такі дії в виборчих перегонах. Дональд Трамп, ви знаєте, він проїхався на сміттєвозі. До цього він попрацював в Макдональдсі кухарем, продавцем. Тепер він проїхався на сміттєвозі. Ну, звичайно, це боротьба, бачите, це боротьба між Гарріс і Трампом, в тому числі за середній клас і за робочий клас. І вимушені зараз боротися за цього виборця республіканці і демократи. Ну, а Трамп робить, звичайно, хід конем для того, щоб напередодні голосування стабілізувати безпосередньо свій такий залізобетонний електорат. І тому він дасть інтерв'ю, ну кому ж ще дати інтерв'ю, Такеру Карлсону. Я хочу нагадати тому, який в тому числі брав інтерв'ю і у російського диктатора Путіна. І кандидат у президенти США від республіканської партії Трамп дасть інтерв'ю Такеру Карлсону. Це буде наше найбільше шоу наживо. Сподіваюсь побачити вас там, написав журналіст. Зазначається, що ось це вже відбудеться. Тобто ми чекаємо, це інтерв'ю вже сьогодні десь буде в мережі. Ну, звичайно, а що робити? Тут, у принципі, хід Трампа правильний, щоб стабілізувати і фактично свій електорат мобілізувати. Друзі, вам надзвичайно дякую за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте своїми лайками, за те, що активні в коментарях і пишете ваші теплі слова. Дякую, це дуже приємно. Всіх ціную. Бажаю берегти себе, безпечного, тихого дня, наскільки це можливо. Особливо при фронтовій і території, наближені до окупованих, будь ласка, бережіть себе. Ми ж тримаємося, стоїмо, єднаємося, з Божою допомогою та благословінням рухаємося вперед. Слава Україні!